Звали.
Ні, я можу продемонструвати посвідчення, якщо хочете.
Я не перевіряв ваші повноваження.
Посвідчення, будь ласка.
То хочу маленький такий ремарочка. Частина 6 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України. Давайте.
Вам моє дати?
Дайте, будь ласка.
Хвилиночку.
Лущук Денис, Тарас Картка.
Тримай. Тримай.
А який ресурс медіа?
Чарівний інформ.
Чарівний.
Вашому секретарю давала вже, проігнорувала.
То послухайте, відповідно до частини 6 статті 27 КПК України, кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, ну, в даному випадку ви проводите, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, зокрема, допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Розумієте, якщо ви хочете це робити, треба запитувати думку сторін.
А как же статья?
Дозвольте, будь ласка, запитати.
Це я процитував.
Да, це який закон ви цитували?
Частина 6 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України.
Якого закону? Але, дивіться, А закон України про судоустрій і статус суддів, стаття 11 говорить про те, що будь-яка присутня особа в залі судового засідання має право здійснювати фото-відеозйомку без окремої ухвали суду.
Це так для інформації.
Тільки у випадку тому, що якщо там є малолітні діти чи ще якісь інші підстави, суддя має право закрити судове засідання.
Добре, ви вам не зручно, ви
Ну так давайте заслухаємо.
Але для цього потрібна ухвала суду і погодження сторін, чи вони не проти.
Ми можемо заслухати сторони по тій причині, що не було клопотання. Можна заслухати думку сторін, якщо є клопотання. Клопотання немає.
Можна підійти заздалегідь, представитись, попередити.
Может, наоборот, они как раз не хотят, ну, чтобы
От було недавно засідання, тут заздалегідь прийшло письмове клопотання, що дозвольте бути журналістом. Тож є якісь організаційні.
Згідно закону, такого клопотання не потрібно. Перепрошую.
Ну, бачите, ви ведете себе як відомий персонаж, пам'ятаєте, «Собаче серце», поліграф, поліграф і Чайку. Цинічно і зухвало, будь ласка. Є ще моральні норми. Власик буде?
Та я буду, щось трубочки не бере.